Формування батальйонів Монако, Конча-Заспа, урядовий квартал, батальйон Верховна Рада, батальйон олігархів, батальйон е, тих, хто обкрадав нас і таке інше. І цих батальйонів десятки і сотні. І це маємо зробити ми, народ. Ми маємо виставити ультиматум і в двадцять чотири години, щоб Рада прийняла рішення про те, щоб набирати ці батальйони ротними, взводними, найбагатші люди. І повірте мені, не потрібна допомога Англії і Америки. Вони в сутки все вирішать. Вони не будуть чекати, коли там окопи викопаються, коли е, дрони прийдуть від волонтерів, коли їсти їм привезуть. Ні, вони з офшорів витащать свої бабки, щоб прикрити свої задніці. Вони наймуть людей, вони куплять дрони, вони куплять патрони, снаряди, вони все куплять і зроблять. Повірте мені, і все зміниться. Все зміниться в одні сутки. Тому що, ну, ви не уявляєте, який потенціал. Америка відпочиває з Англією. Який потенціал у тих, хто забрав в нас сьогодні всю землю, всі надра, витащив все за бугор. Ви не уявляєте, які це бабки. Це набагато більше, чим нам дають і можуть дати американці з англічанами. Розумієте, про що я? Тому ще раз, вимагати від Верховної Ради прийняти закон про формування оцих батальйонів Монако, Конча-Заспа і таких модних, модних, модних. Ви бачили, там діда сидить, пердун такий, двісті автоматчиків, каже, в мене в охрані. А таких знаєте, скільки по Україні сидить? А скільки за бугром потікало, скільки бабок вивели оттуда. Цей хоч тут щось робить, а ті ж повивозили по Монакам, по різним е, країнам світу. Гроші вивезли, мільярди. Заставить їх іти в окопи. В окопи, і вони, бідолахи, в сутки все притягнуть сюди, в Україну, щоб захистити свої жопи.